Вибори до Верховної Ради і до місцевих рад. На вашу думку, коли їх варто проводити і за якою виборчою системою?
Дякую.
Дякую.
Давайте я зразу на друге запитання, воно швидше і коротше. Переконаний, найкращий варіант вибори до Верховної Ради – це відкриті списки, пропорційка, до місцевих органів змішана система. Така як зараз є.
А коли?
Отут питання в мене двояке. Хотілося б якнайшвидше на осінь цього року. Єдина проблематика вже юридично-фінансова. Кампанія виборів – це є близько мільярду гривень треба з бюджету витягнути на вибори. Це є перша частина. Друга частина, а як провести позачергові вибори до Верховної Ради? Є тільки дві причини, за якими можна розпустити Верховну Раду. Це є 30 днів нероботи на одній сесії і практично відсутність 60 днів коаліції. Там, здається, по Конституції. А я так нагадаю, що там 225 мажоритарників, які, не дуже захочуть складати повноваження. У зв'язку з чим вони так захочуть. Тобто, а ще й це дає тільки право президенту, навіть не обов'язок, право президенту розпускати Верховну Раду. Тому я так, скажімо, не впевнений в тому, знаючи налаштування мажоритарників, особливо ті, які проходили з партії регіонів або за підтримкою партії регіонів, щоб сьогодні вони так побігли складати свої мандати, повноваження, йти на нову виборчу кампанію. Думаю, що будуть тягнути до останнього, максимально для того, щоб не складати ці повноваження. Чим швидше буде ротація Верховної Ради, в принципі, це краще. Для країни загалом очищення, оновлення найвищого законодавчого органу буде набагато краще і продуктивніше. З огляду на те, що практично вони то змінили зараз свої фракції, особливо члени фракції регіонів, але ж внутрішні <laughs> цінності то не змінені. Тобто люди мають свої устремління, свої якісь переконання. Тобто досить складна ситуація для того, щоб... Думаю, що наступний парламент буде набагато патріотичніший. Це точно. Тепер щодо призначення на місцях. Гаразд, якщо хочете аналітику, давайте аналітику. Колись в мудреця запитали, чи є життя після смерті. На що мудрець сказав? І так, і ні. Ти такий мудрий, так кожен може сказати. Ти поясни. А якщо душа людина була вже мертва при її житті, чи може вона жити після смерті? Ви зараз мені говорите про призначення професійних і непрофесійних. Це, знову ж таки, двояка ситуація. Якщо ти не був в системі корумпованої влади, не маєш професійного досвіду.
Якщо ти був в системі професійної влади, значить ти корупціонер. Бо був в системі і знаєш, і був дотичний до того. Відповідно, тут треба знайти баланс і чистоту кадрову, яка би дала змогу новим якісним кадрам сьогодні змінити схеми, які вже закладені в тій чи іншій галузі. Але для цього потрібен час. Друга частинка, нема того часу і потрібно фахові, якісні виконання того чи іншого, тої чи іншої дії. Ну, до прикладу, міністр охорони здоров'я. Ну, не був фаховим. Міністр молоді і спорту, міністр АПК, міністр, скажімо, екології. Інша ситуація, що цей світовий досвід, коли міністр, сьогодні ти можеш бути, це політична посада, яка і змінюється. Сьогодні ти можеш, ну, приїзди до мене на зустріч та міністр закордонних справ Франції. Пані, яка дуже довгий час в політиці. Вона була там міністром, здається, соціальної політики, зараз вона міністр закордонних справ. А ви знаєте практику, припустимо, в скандинавських країнах, там жінки, міністри Збройних сил, які взагалі не мали дотичності. Більше того, наш закон про Кабінет міністрів, стаття 6 говорить чітко про те, що посада міністра – це є політична посада. То я цитую вам дослівно. От тут є дилема, як правильно побудувати. Проблема сьогодні України в тому, що вона водночасі будує нову державу, реально нову державу, і вона захищає цю державу. І на це в неї йдуть основні зусилля, як політичного характеру, як організаційного, так і фінансового характеру. Замість того, щоб думати, як якісно побудувати ту країну, а адміністративна архітектура – це і є побудова, одна з ланок побудови нової держави, то думки керівництва держави сьогодні, як втримати Донбас, як не дати розгорнутися сепаратистському руху. І коли ти приходиш там до найвищого керівництва і починаєш трясти і пояснювати, що робиться, чому так і так не йдеться, кажуть, слухай, чекай, чекай, чекай. У мене група диверсантів залетіла, мені треба зараз знайти гроші для того, щоб забезпечити паливо-мастильними матеріалами, а ти мені забиваєш голову цим. Може, почекаємо, ми там розберемося. Тут країну вберегти. Я не виправдовую цю ситуацію. Я розумію, що це досить складна ситуація. За 2 місяці, можливо, і почекаємо ще до 25-го. От буде новий президент, який має реально повноваження. Бо сьогодні навіть виконуючий обов'язки немає по всіх повноважень, щоб нормально поставити все на свої місця за своїми конституційними повноваженнями. Тому я думаю, що нам ще там 3 тижні якось чи 4 нам вистачить для того, щоб пройти цей шлях. Не так вже й багато буде. Тому ротації, я думаю, будуть, ротації треба зробити, нікуди від того не дінемося. Політична боротьба буде завжди. Ми від неї нікуди не дінемося.
Це є нормальна політична боротьба людей, які мають інші свої погляди. Не буде в нас вже ніколи в Україні єдиної партії. Будуть різні партії. І це нормально, і це добре. Бо вибори від слова вибір. Заберемо вибір, не буде виборів. Тому я не думаю, що це є найскладніша проблема сьогодення.